Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань. Ну і буду озвучувати для початку повністю питання, вже потім перефразовувати для рун. Сьогодні у нас багато всякого різного цікавого буде, так що вмощуйтесь позручніше. Ну що, поїхали? Так, добре. Питали про загрозу для ГЕС і для наших гребель. Ну, це, зокрема, після обстрілів, власне, Дніпрогесу і ще одної нашої ГЕС. Да? Ну, питали в контексті того, чи буде масштабне руйнування. Ну, давайте загалом подивимось. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, чи буде масштабне руйнування якоїсь української ГЕС чи греблі від російських ударів? Скажіть вам правду. Вуньо. Райдо перевернута. Беркана. Що по фіналу, що в результаті. Феху перевернута. А це цікаво. Ну і поясніть, будь ласка. Альгіс перевернутий. Прям масштабного руйнування я тут не бачу. Прям масштабного руйнування я тут не бачу, але ще десь вони спробують вдарити чи то по дамбі, чи то по ГЕС. Це да, це видно. Ну давайте про все по порядку. Що ми маємо? Вуньо, Райдо перевернута, Беркана, Феху перевернута, Альгіс перевернутий. Вуньо загалом. Ну, позитив, руна про радість, про позитивні емоції, про здійснення мрій. Ну, ми явно не мріємо про те, щоб вони нам ще якусь дамбу розвалили, правда? Райдо перевернута, але обмежені можливості показують чітко. В той же час Беркана, ну, розвиток ситуації буде, якраз по ГЕС, по дамбам і так далі. Ось Феху перевернута. А це збитки. А це збитки, це руйнування. Тобто я вже кажу, ще десь по дамбам чи по ГЕС буде летіти. І прилетить. Але це не масштабне руйнування, це не руйнування дамби, це не повторення каховського сценарію. Да. По фіналу Альгіс перевернутий. Ну, незахищеність. Незахищеність, от в чому біда. Ударять туди, де є прогалини в обороні. Ось, власне. В той же час, знов так, ну, руйнування тут показали, але руйнування незначне. Підкреслюю, це не прорив дамби. Це не прорив дамби. Прорив дамби це, ну, Хагалаз Турісас там, чи Хагалаз Лагус перевернутий. Оце прорив дамби. Це пошкодження. Все. Тобто великої загрози нема, повторення Каховки нема. Все. Але чи будуть такі удари? Да, будуть. Ну, вони ж терористи. Ну, що тут дивуватись?
Так, дякую за відповідь. Ну, відповідно, вичисляти, куди спробують бити, ну, може, окремим відео. Ну, до речі, напишіть в коментарях, чи варто мені продивитись десь окремим відео всі ГЕС на предмет загрози, чи не варто. Добре, дякую за відповіді. Давайте наступне питання. Сюди ж, чи буде отруєння води в Україні? І хтось то там, ну, і десь і у колег я мельком такі заголовки бачив, а тут посилаються он Антон Гура. Чи буде от отруєння води в Україні? Ну, ремарку від себе дам. Ну, що розуміти під отруєнням? Наприклад, як он увалили по Дніпровській ГЕС, то там бозна скільки тонн мазуту і паливних всяких матеріалів потрапило в Дніпро. Так це отруєння води чи ні? Тому якби, ну давайте. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи росіяни отруять воду в Україні? Спробують десь це зробити. Скажіть вам правду. Інгус. Аркана перевернута. Альгіс перевернутий. Що в результаті, фінал який? Феху. Цікаво. Ну і поясніть, будь ласка. І пуста руна. Ну, так що в результаті? Поясніть, будь ласка. В результаті Єра. Ну, добре. Нічого такого страшного тут не видно в той же час. В той же час. Ну, добре, давайте все по порядку. Що ми маємо? Інгус, Беркана перевернута, Альгіс перевернутий, Феху, пуста руна і Єра. Інгус. Зразу руна, яка каже, заспокойтесь. Тобто отруєння води, ну, чим? Ну, хоча в них знайдеться чим, да? Як не новачком, так ще якою гидотою. Ну ні, це зразу Інгус, заспокойтесь. В той же час Беркана перевернута. Ну це про здоров'я загалом, це деградація. Ну щось було. То, ну, уже щось було. В плані отруєння води. Ну знов таки, тут мова не про якісь там, ну, хімічні речовини, тут ось паливні матеріали чи ще що-небудь. Альгіс перевернутий. Ну ось, да, теж, там, де не захищені, там, ну, більше йдеш це на тимчасово окупованих територіях, можливо, ніж на підконтрольних Україні. Да. Ось Феху, вже якийсь ресурс був виділений, вже й кошти і так далі. В той же час пуста руна, ну, вищі сили за Україну і за українців. В той же час це й невідомість. В той же час це невідомість. По фіналу Єра.
По фіналу Єра це циклічний процес. Тобто, та це ж було вже. Тобто спробують зробити то, що вже робили. А що вони вже робили? Дамбу Каховську підірвали, Каховську ГЕС, да? По Дніпро ГЕС валили. Ну і в результаті те, що я казав, мазутом забруднили воду, Дніпро, зокрема, да? Ну і загалом там теж пилюка, грязюка і оце от все. Тобто ось Єра, буде те, що вже було. Прям як такого отруєння тут не видно. Тобто якимись там прям хімічними речовинами чи якоюсь там отрутою і так далі. Ну, в результаті, що можна сказати? Інформація не до кінця правильна. Тобто брехні тут не випало, тому що дійсно ось у окупантів є такі плани, вони вже це робили, і вони ось ще спробують це зробити. Тут ось Єра, якраз як фінальна руна розкладу. Да? Ось. Але це не про якісь там хімічні речовини, там бойові якісь отрути, там так далі. Це от щось таке, ну мазут можуть скинути, можуть там ще там щось зробити, от таку от якусь гидоту. Тобто, це вони вже щось таке робили. Ось Єра натяка, що вони вже щось таке робили, і ось воно буде повторення. Ну, тобто, я щось не пригадаю, щоб вони прям воду якимись хімікатами труїли. То, що скидали там якісь там відходи, там мазутон той самий витікав, це да, було таке. Ну, а прям якоїсь отрути я тут не бачу. Тому така, цей Антон Гура, да, трошки, схоже, вирішив похайпити. Так, дякую за відповідь. Гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте тепер по фронтам пройдемося. Там загальний огляд фронтів хочу зробити. Ну, мене дещо конкретне питали. Давайте. Запорізький напрямок, зокрема, питали, да, на квітень і Запоріжжя. Ну, давайте глянемо. Давайте з Запорізького напрямку почнемо. Ось у мене якраз Deep State перед очима. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекаємо Збройні Сили України на Запорізькому напрямку до кінця цього місяця. Скажіть вам правду. Манас перевернутий зразу. Так, дві руни. Що ми маємо? Альгіс, Єра. Фінал який? Інгус. Ага, ну добре. Так, що ми маємо? Маннас, Альгіс перевернутий, Єра і Інгус. Ну, як військові кажуть, ситуація складна, але контрольована. Да? Ну, так воно є. Маннас перевернутий зразу. Ну, втрати. Це втрати, це загиблі, це ухід в кращий світ. Зразу. Те, що показав. В той же час, тут іде другий аспект. Маннас – це й командування. Але, тобто, це не значить, що хтось там з з великими погонами в кращий світ піде. Це може бути зміна якась командування. Ну, командування бригади, командування якимсь там меншим підрозділом. Ну, от в такому плані, зрозуміли, так? Ну, в першу чергу це про втрати, про загиблих. Ну, на жаль. Далі, ось Альгіс. Ну, укріпляються наші там, захищаються, оборона їх там чекає загалом. Ось. Альгіс — це оборона. Тобто якісь там атак, контратак не дуже видно. Ну, може й будуть, але мінімальні. Руни це не показали. Тут загалом ось захист. Сидимо в захисті. Все, глуха оборона. Ось Єра. Ну, загалом циклічна ситуація. Те, що було вже. Те, що було вже. В той же час ось Альгіс Єра. Тривала підготовка укріплень, якщо так. Ось. Тривала підготовка укріплень. Да, хтось там скаже, що взагалі нічого нема. Є. Якраз на Запорізькому напрямку. Далі. Ну і ось Інгуз по фіналу. Інгуз — це про благоприємне завершення ситуації. Ну, тобто, якогось там прориву фронту, там ще там чого не видно від слова зовсім. Мало того, Інгуз — це про забезпечення. Єра Інгуз, ось має прийти щось таке, що по Єрі давно йшло. Чи то давно обіцяли, чи партнери, можливо, обіцяли, чи то давно воно не могло на фронт дойти. Ну, так ось щось прийде в плані забезпечення саме. Може бути як снаряди, може бути та щось і друге. Тому що це у мене Інгуз загалом забезпечення як таке показує. Ну, і загалом, як фінальна руна розкладу, ну, тобто тяжко, але наші доблесні захисники тримаються. Ну, принагідно попрошу, у кого є така можливість, донат на ЗСУ – це дуже добра справа. Давайте далі. Тобто нічого такого катастрофічного до кінця квітня на Запорізькому фронті не видно. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, давайте далі. Саме Запоріжжя, та, яке все там лякають, що от захоплять Запоріжжя, там з трьох сторін підійдуть і взагалі Україну вже по Дніпру там продали. Да? Все із тої ж опери. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, що місто Запоріжжя чекає до кінця квітня цього року. Скажіть вам правду. Тейвас, ну летітиме. Ейвас. Єра, далі ж. Ну, довертаю тут. Райдо пряма. Цікаво, а поясніть, будь ласка, до чого? Ага, от воно що. Ясно.
Так, що ми тут маємо? Тейвас, Ейвас, Єра, Райдо, Беркана перевернута. Ну ось Тейвас, Ейвас. Летітиме. Що чекає Запоріжжя? Обстріли чекають. Ну, на жаль, не в даному випадку не порадую. Руна пряма, значить летітиме доволі інтенсивно. Ось Ейвас, робота ПВО. Єра, ну та це ж було вже. Тобто показують, що ну, те, що було, якоїсь особливої зміни ситуації поки що не передбачається. Єра — циклічна руна. Що було, те й буде. Тобто. В той же час Єра показує, що ну це також цикл, і тут мені йде хитріше, летітиме туди, куди вже прилітало. Що там, військові об'єкти, інфраструктура, що там ще може бути? Тобто робота ПВО є, да, ось Єра, як позначка на те, що повторення обстрілів, так і Єра це що спробують вдарити туди, куди вже били. Просто що, схоже, не долетіло, да? От, ну а може добити спробують, тут і так, і так може бути. Далі ось Райдо. Ну, рух загалом, да, якесь переміщення. В даному випадку воно йде. В даному випадку воно йде як щось в місто приїде. Це не про виїзди з міста, це про те, що щось приїде. Ну і ось, ну, тут не буду всі руни розкривати. Я здогадуюсь, я бачу, що приїде, але казати не буду. Далі, ну і Беркана перевернута. Оце погано. Оце погано, ну тому що це фінальна руна розкладу, це деградація. Ну, да, деградація міста, так як руни бачать то, що відбувається. Обстріли і оце. Може, до речі, якщо Райда Беркана перевернута, поранені наші захисники в Запоріжжі точно є в лікарнях. Ну так ось, схоже, їх будуть звідти теж переміщати кудись. Ну це зокрема, в тому числі. Про евакуацію загальну міста там або що тут мова не йдеться, ну але да, Запоріжжю дістається, на жаль, як і багатьом іншим прифронтовим містам, містечкам і селам. Так, дякую за відповіді. Гаразд. Ну і ще Курахове просили подивитись, що там взагалі буде в районі відбуватись, да, до кінця квітня. Ну і що взагалі чекає саме місто? Ну давайте розділимо.
Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України в районі Курахового до кінця квітня цього року. Скажіть вам правду. Лагус. Іса. Альгіс перевернутий. Фінал який, що в результаті? Гебо. Поясніть, будь ласка. Маннас. А, розумію. Гаразд, а як би тут обережно сказати? Ну, давайте. Так, що ми тут маємо? Лагус, Іса, Альгіс перевернутий, Гебо і Маннас. Ну, Лагус. Все-таки якийсь, щось там є. Якийсь розвиток для наших буде. Лагус — це правильний вектор. Якась стратегія буде, значить, застосована. Як руни бачать, правильна стратегія, і загалом вона, ну, результат має принести. Далі, Іса. Ну, обмеження зрозуміло. Альгіс перевертий. Оце погано, це втрата позицій. Ну, тобто, успіх орків буде. Ну, на жаль. Але і тут Іса незначний. Тобто, знаєте, як ніби, як наші відійдуть, згідно з планом. Ось, да? Ну да, скажу на більш вигідній позиції, ну, відійдуть одним словом. Якась, але не сильно. Не сильний тут відхід. Ось Гебо теж показують, що є план. Гебо це і дари, до речі, туди підкріплення має прийти в той район. Маннас командування туди уважно дивиться. Ну і підкріплення це показують, що як це більше, як знаєте, про техніку йде і всяке різне, а це і людське підкріплення також. Людьми, зокрема. Ось. Ну і це показує, що командування туди дивиться, у командування там вже є план певний. І ось загалом по Лагусу, ну, по правильному вектору будуть план робити. Те, що командування запланувало, те там буде відбуватись. Тобто ось відхід, ну тут, ну да, відхід буде, все рівно, певний. Певна втрата позиції, але Іса показують, що зовсім незначна. Ну, але успіхи орків, ну, проглядаються. Ну що ти, лізуть, як ота сарана. Так, дякую за відповідь. Гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте далі. Подивимось, чи захоплять місто. Ну, хоча давайте, чому ні. Добре, дякую за відповідь. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, десь в найближчому майбутньому орки, росіяни зможуть захопити Курахове? Скажіть вам правду.
Беркана. Так, дві руни. Що ми? Три навіть. Ну, гаразд. Тейвас перевернутий, Перт перевернутий, Лагус перевернутий. Ну, тут можна не докладати, в принципі, зрозуміло. Беркана теж показує, що певний успіх, певний розвиток ситуації. Да? Ну, це теж рух на фронті у окупантів. Ну, загалом і попередньому розкладі те саме руни показував. Але в плані захоплення міста, да не так воно виглядає. Тейвас перевернутий. Обстріли, да, там летітиме багато всякого по місту, ну, на жаль, прифронтове місто. Ну. В той же час Тейвас перевернутий показує, що недостача сили в них захопити його. Ось, Перт, туди ж, брак ресурсу. Брак ресурсу. Мало того, Перт перевернутий, а цей невдачі — це облом. Ага, тобто. І по фіналу Лагус перевернутий. Та ухід в кращий світ їх чекає, розумієте? І загалом інформація, хто там вкинув про захоплення Курахова, Лагус перевернутий, обман і ПСО взагалі. На даний момент не видно, щоб його захопили. Ну, руни сильно далеко не показують, і військові дії далі, ніж на кілька місяців прогнозувати, ну, така собі задача. Сильно все вміняється швидко. На даний момент від слова зовсім не видно, щоб вони його захопили. Ось дорогу мертвих вони там влаштують, трупів там буде безліч росіянських. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте вже гаразд, швиденько гляну, подивлюся, напевно, решту фронтів, да? Ну так, швиденько. Зараз виключно ЗСУ дивлюсь, хоча треба буде окремий розклад по тому зробити і подивитись саме, ну давайте Харківський напрямок, там теж багато чого відбувається. І тут... Хоча, напевно, ні, знаєте, на сьогодні все, а окремо відео по фронтам зроблю, де розкладу на обидва боки. Подивлюсь наших захисників і подивлюсь орків, як зазвичай робив. Оце, напевно, буде правильно. А сьогодні так, експрес. Те із того, що просили, те із чого я обіцяв. Виконую обіцянки, відповідно. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. До зустрічі, нехай щастить!